Звернулось жінок на 27.11.24 року 1388.
Так.
Зауважу, що деяким жінкам же ж робилось заморожування, і вони потім повертались за своїми ембріонами, була розморозка, були трансфер. Тому, якщо говорити про кількість процедур, їх було більше.
Мгм. Так.
Звернулось 1388 жінок, а процедур було 2600 зроблено.
Мгм. Так.
Це зрозуміло, адже ж жінки повертались і повертались, але єдина система реєструвала, наприклад, там Іванова. І вона на всі процедури йшла вже як умовна там гуцулочка.
Так. Мгм.
А вагітності отримали 572, в тому числі і ваша вагітність, яка була першою в Україні в програмі НСЗУ. Це 41,2%. Ну що ж, показник добрий, да, показник добрий.
Це хороший показник, світовий.
І хочу зауважити, що Україна в цьому аспекті одна із провідних країн по IVF в Європі, без всякого сумніву.
Так. Так. Тому що є показники такі в Європі, які кажуть, там 28% це багато, 35% це багато. Тобто, якщо ми дали такий показник в державних програмах, зауважимо, що на початку ми не використовували всі препарати, і перша вагітність, яка була в Україні, це теж не використання супервеликої кількості препаратів, тому що у нас не було коштів, то у нас гарний показник.
41,2.
Так.
Дуже, дуже добрий.